Вітаю вас, малята! Ось і настала нова пора року – зима. Наші дерева розпрощалися зі своїм різнобарвним ошатним вбранням, скинули своє листячко і зараз одягнулися в нове вбрання, у білі шати, у сніжні шати. Метелиця хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться між соснами сніжок. Ми з вами вже спостерігали за такими деревами, і сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Дерево у снігу». Для заняття нам знадобиться папір фон, шаблон дерева, білі серветки, ножиці, клей, гуашева фарба білого кольору, пензлик. Починаємо з того, що готуємо сніжок для того, щоб покривати дерево. Для цього беремо серветки і розрізаємо їх ножицями на ось такі квадратики, прямокутнички. Далі беремо ці прямокутнички чи квадратики, беремо і скручуємо ось такі, виготовляємо сніжинки. Робимо їх досить багато, щоб їх нам вистачило і покрити дерево, і на землі, щоб лежав у нас сніг. Виготовляємо ось такі сніжинки. Наступним етапом буде наклеювання дерева. Беремо клей, намазуємо шаблон дерева та наклеюємо його на наш фон. Далі наклеїмо наш сніг. Намазуємо клеєм на землі, беремо сніжинки і приклеюємо їх прямо під нашим деревом. Намила наша зима, намила нам снігу. А також сніг у нас і на гілочках. Для цього ми змащуємо клеєм довкола гілочок і також наклеюємо наші сніжинки на гілочки.
Так, щоб було і видно наші гілочки, і щоб на них лежав сніг. Ось таке засніжене дерево у мене вийшло. Наступний етап: намалюємо гуашевими фарбами. Важливо малювати гуашевими, тому що щоб було видно добре на синьому фоні. Намалюємо сніжинки, які ще летять, падають. Просто притискаємо пензлик до паперу. Ось такий у нас іде ще сніжок. Така гарна зимова картина у нас вийшла. Бажаю вам успіхів творчих і, звичайно, чекаю на ваші фото. Дякую.